Так, привіт всім, трошечки про часник. Дивіться, типи посадкового матеріалу та коли їх час висаджувати. Висаджувати <clears throat> оптимальні сроки для повітряної бульбашки — це раніше, потім однозубка, потім зубчик часнику. Повітряну бульбашку висаджуємо кінець вересня, початок, перші числа жовтня вона вже повинна бути висаджена. Зараз покажу, як вона виглядає, повітряна бульбашка. Дивіться, ось у мене на ділянці вона ще навіть є, там де з падалішнього часнику. Ось так виглядає повітряна бульбашка. Її калібрувати треба і садити по калібрам треба. Це правило, тому що якщо хочете гарний результат, треба все калібрувати і все садити зонально, скажімо так. Дрібніша, крупніша і геть мілка, або ж навіть мілку не висаджувати. Потім у нас іде однозубка. Однозубку вам треба висадити кінець вересня також і до 10 числа жовтня бажано її вже висадити, щоб вона у вас укорінювалася. Чим дрібніше, тим раніше садити, чим крупніше, тим можна пізніше садити. Якщо ви розраховуєте на великий, крупний результат, то висаджуйте трошки раніше <clears throat> і догляду більше. Якщо ви хвилюєтесь, що у вас буде з одинички, однозубки, нічого не хвилюйтесь, буде гарний посадковий матеріал. Але ж треба догляд гарний і полив бажано, щоб витягнути його. Зараз покажу ось. Дивіться, ось така, це одиничка. Я не хвилююся, з неї буде нормальний часничок, все буде з ним нормально. Зараз пройдусь там, де на двохрічку в мене залишилося. Ще всходів поки що не бачу. Зараз пориюся, пошукаю. Ось отак вона ще в землі лежить. Бачите, це десь до двох, ще кореневої немає. Вона ще нормально лежить, ще територія забур'янена. Ще я не гербіцидів, нічого не роблю. Так, що в мене тут? Ні, всходів ніде ще немає. Ось тут вже хтось рився, щось шукав, не знаю хто кому тут що треба. Але однозубочка ще в землі вся сидить. Кореневої зовсім немає. Ось бачите, кореневої немає. Ось така. Тобто я не висаджував однозубку, вона в мене вже вся висаджена. Чекає, скажімо так. Потім, що наступне вам? Зубочок. Зубочок треба висаджувати. Початок десь, ну, я починаю з 10 числа жовтня і прямо вплоть до листопада місяця, там дивлячись по погоді, як і хто встигає землю приготувати, яка волога, от від цього треба відштовхуватися. В мене вже діляночка вспахана.
задискована під часник. І часник буде після пшениці. Пшеницю зібрали, валки солому не збирали, розсипали солому, придискували її. Ось так виглядає там площа, ота там буде часник після соломи. Тож, сівозміна – це основне для уникнення хворобочинних таких грибків і всього іншого. Треба сівозміну робити. Я зараз роблю мінімум 2-3 роки сівозміни на діляночках. Вони вже не перехрещуються ніяк з часником. Мінімум 2-3 роки в мене йде сівозміна. Пшениця, кукуруза, можливо, навіть пар можна залишати. Хто і соняшник посадить, не хвилюйтеся, нічого складного не буде. Підтягнете трошки мінеральними потім добривами стан ґрунту. Все нормально буде. Тож розраховуйте на те, щоб завчасно зубочок не лущити, не підготовлювати, так як підсихає денце, і ви потім трошечки врожайності втрачаєте, або ж пересихає зубчик, не такий буде потужний. Тож вибирайте посадковий матеріал. У мене ось, бачите, п'ятірочка ще є тут невелика. У мене взагалі часнику ще трошечки, до речі, залишилося на продаж. Там порядка 300 кілограмів, але треба його продати, бо мені стільки і не треба. То ось так. Я на зв'язку, якщо що, задавайте питання. Я працюю, роблю лущилки. Все, па-па-па-па.